То, певне, Дід Мороз?
Добрий вечір. Кажуть, що тут живуть дуже діти. Я йшов, я йшов і до вас прийшов.
Хто це прийшов?
Де до нас Дід Мороз?
Можна до вас колядувати?
Ти Дід Мороз! Дивися. А мішок є Діду Морозу?
Є, ось цілий мішок у мене є.
Є Дід Мороз?
Приніс я всім подарунки.
Подарунки несеш? Дід Мороз!
Так.
Ура, ура, ура! Браво, браво!
Ой.
Ну, знаєте,
Ти бачила?
Ану, Діду Мороз!
знаю.
Ой, то ти маєш мені подарунок?
А де, а де ж такі дівчата такі гарні?
Ой, що то таке маєте?
Де дівчата гарні?
Є? А отут є.
Де вони живуть?
Питайся, як тебе звати? Скажи, як тебе звати? Скажи Діду Морозу.
Я маю таку чарівну палку.
Я... Ходи сюди.
Ні, ти, Дід Мороз, не будеш рідко бити, вона чемна.
Такий Дід Мороз, бач, який гарний Дід Мороз.
А як звати ту дівчинку таку гарну?
Скажи, як тебе звати? Скажи, як тебе звати? Кажи, Рідка. Кажи, я Рідка.
Як тебе звати?
Кажи.
Не знаю, як звати.
Не знає, Дід Мороз.
Ну то знаю, а тебе як звати?
А тебе як звати?
Марта.
Марта, а ти знаєш якийсь гарний вірш або щось таке розказати нам?
Знаю.
А ну розкажи.
У лукоморья дуб зеленый.
А чекай, чекай, давай я тобі зроблю сцену таку. О, я подарунки поки поставлю тут. Отако, хай стоять. Ну давай розказуй.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом.
Идет.
Идет направо, песнь заводит. Наліво.
Идет, идет направо, песнь заводит, налево сказку говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дол видений полны, там о заре прохлынут волны на брег песчаный и пустой. И тридцать витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных, с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через моря, через леса, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурые волки ей верно служат. Там ступа с бабою Ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, а русский дух над...
Там русский, там русский.
Там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый, свои мне сказки говорил. Одну я помню сказку эту, поведаю теперь я свету.
Молодець! Такий великий вірш, то значить має бути великий подарунок.
Молодець.
Я тебе потрогаю чарівною палкою, щоб тобі було щастя цілий рік. І подарую тобі гарний подарунок.
Подарунок дарує Марті, бачиш? А ти віршик знаєш?
Дід Мороз,
О,
Знаєш, розкажеш
подарунок.
Я думаю, налетел.
віршик?
хто тобі дав такий красивий солодкий новий рік?
Гарний Дід Мороз.
Бачиш? Дивися, Марті подарив подарунок Дід Мороз.
А то тобі дам, щоб в тебе була солодкий теж новий рік.
Що там є? Розмай. І їй дав такий подарунок.
А тут ще десь в мене є подарунок такий.
А ти теж хочеш? А ти віршик розкажеш?
О! О, ще тобі такий подарунок. О.
О, все, тепер Рідка. А тепер Рідка.
Ну, а ця дівчинка може розказати якийсь віршик чи ні?
Все. Розкажемо, так, з мамою, про хом, про хом.
Розкажеш віршик татові? Дідові Морозові. Ну розкажи, а ну давай, в мене є подарунки там для тебе.
Так, ану, ану, вставай, про Хомку розкажемо. Давай про Хомку, кажи Хомка.
Ну давай, ти вроді.
Кажи Хомка. Хомка, хом'я.
Ой.
Кажи хом'ячок. Кажи.
А ну?
Хомка? Та розкажи трошки. Хом'ячок. Не будеш розказувати? Не хочеш? А подаруночок хочеш?
Курточку має.
Подаруночок хочеш? Ну, то давай, Дід Мороз, вона тобі на другий рік розкаже.
Ну що, я тебе тоді чарівною паличкою потрогаю, отако, щоб ти не забувалася віршики і дав тобі подарунки, щоб ти не плакала.
Вона ще маленька. Давай, подарунки, Дід Мороз, дай.
То буде тобі віршові подарунки. О, то буде тобі така солодка вода.
Кажи дякую. Кажи дякую.
Що треба казати? То буде тобі така ще хатинка чарівна.
Кажи дякую.
Ой!
Кажи дякую. Кажи дякую, Рід. То ще не все.
Але то постав, то багато в мене є подарунків.
Постав, то в тебе багато пота. Іди туди.
Давай.
Іди, Дід Мороз, подивись, що там в сумці.
О!
Подивись, що там ще є.
О!
Що там в торбі є?
То тобі буде така іграшка.
А ще діду нам дасть подарунок.
<laughs> Нарешті.
Ой.
Ручками.
Кажи дякую, Рідка, кажи дякую.
О! І то буде тобі така рибалка, щоб ти купалася.
Дід Мороз не годен говорити, що Дід Мороз горло там тебе болить.
Як ти маєш сказати?
Що треба сказати за подарунки?
Що треба? І, Рідка, що треба?
Що треба сказати за подарунки? Ну, кажи, бо не дам подарунка.
Що треба казати?
Віднесу другій дівчинці.
Кажи, що треба казати?
Ні.
Скажи. Скажи дякую, він тобі ще дасть. Дякую. Та голосно так.
Ну, а то буде подарунок вашу кімнату. Кажуть, у вас тут іде ремонт, то ви собі прикрасите стіни.
О. О, бачиш? А ще там щось є, ще є щось?
Ой, а ще це подарунок.
Що там таке?
А то подарунок мамі.
О, дякую, дякую, Дід Мороз, дякую, я маю.
Так. Все. Я вже роздав всі твої подарунки.
Дякую. Все. А ти там нашого тата не бачив ніде?
Тепер можу. Не знаю.
Та... Тата не бачив.
Не бачив. Вже роздав всі подарунки і можу йти тепер з порожньою торбою до- додому.
Йдеш до лісу, Діду Морозе?
Так,
До
Йдеш
йду собі до
лісу?
додому, йдеш
лісу.
А може зайчика ще
спадки.
Будьте здорові і з Новим вам,
принесеш? Діду Морозе, може ще зайчика принесеш?
Дякуємо, дякуємо.
з Новим вам роком!
Дякуємо, дід. Дід Мороз.
До побачення!
Іди собі горло полічи, бо не годен говорити.
До побачення!
Дай побачення.
Яке класно.
До побачення.
До побачення! Ну, я тебе поцілую на прощання. Все, знаєте?
Молодець, хороший.
Чому Діда Мороза, так?
Добре, все, папа, папа, Дід Мороз, папа, папа.
Рідка?
Папа, дай папа йому, ходи папа.
Ага.
Рідка?
Рідка, помахаємо папа.
Папа помахай Діду Морозу, папа. Хай папа.
Все, Дід Мороз пішов, папа.
О, дивіться.
Все, папа, папа, щасливо.
Все. Іди до лісу, Діду Морозе.
На
Папа, папа.
Може зайчика ще принесеш?
добраніч вам, прощайте.
Папа.
Я до вас прийду на наступний рік.
Райші.
Папа.
Він має таку блуду. І вуса такі має.
А чого ж ти нічого не говорила?
Так, бороду. Що, боялася Діда Мороза?
Вже бачила Діда Мороза? Він не страшний.
Він мені дав подарунки. Буду.
Скажи.
Я несу на кухню. Коли ми поїдемо на коньки?
Клади. Клади тут, ми зараз будемо пити водичку.
Мам, коли ми поїдемо на коньки?
Зараз будемо пити водичку?
Мама, коли ми поїдемо на коньки?
Завтра.
А то що Марта?
Мені купили куртку для коньків. Спеціально.
Ану, ану вдінься куртку.
Андрій. Та я вже вдівалася, треба було.
Ой, дось, та я ж не бачила.